Оптична мікроскопія. Визначення товщини волосини. Розглянемо будову оптичного мікроскопа М С Б дев'ять. Він складається з оптичної головки, об'єктиву, барабану для збільшення об'єктиву, змінних окулярів, рукоятки для фокусування, основи, місця для встановлення об'єкту, предметного столику. Визначимо збільшення об'єктиву. За визначенням збільшення об'єктива, відношення розміру зображення Л З і розміру об'єкта Л О. В якості об'єкта на предметний столик поміщаємо камеру Горяєва. Це скляна пластинка, на яку нанесена сітка, що розбиває поле зору на квадрати з відомими довжинами сторін. Сторона малого квадрата нуль цілих п'ять сотих міліметра, великого нуль цілих дві десятих міліметра. В якості об'єкта беремо відстань між крайніми лініями в групі, тобто Л О дорівнює нуль цілих п'ять сотих помножити на чотири.
Далі підраховуємо, скільки найменших поділок окулярної шкали вкладається в чотири інтервали камери Горяєва Н О К. Розмір зображення буде становити за формулою L Z дорівнює N O K помножити на ціну поділки окулярної шкали. Ціна поділки окулярної шкали в нашому випадку дорівнює нуль цілих одна десята міліметра. Знаходимо збільшення об'єктива за формулою. Далі визначимо товщину волосини. На предметний столик замість камери Горяєва поміщаємо волосину, накриваємо її покривним склом. Знаходимо чітке зображення волосини, зорієнтовуємо поділки окулярної шкали паралельно до волосини. Знаходимо кількість найменших поділок окулярної сітки, що вкладаються в товщину волосини N X. Розраховуємо товщину волосини за формулою L дорівнює N X помножити на нуль цілих одна десята і поділити на бета, де бета є збільшенням об'єктива, яке було знайдено при попередніх розрахунках. Записуємо відповідь і робимо висновок. Дякую за увагу.